Вони танцюють від душі і наповну, незважаючи на поважний вік. До 25-річчя клубу історично-бального танцю «Полонез» у Полтавському центрі культури та дозвілля відбувся ювілейний концерт. Колектив «Полонезу» унікальний за своїм складом, адже його учасниці – активні та енергійні танцівниці від 60 до 85, говорить директорка Центру культури та дозвілля Оксана Михайленко.
Десь наприкінці 90-х років, тоді ще в Полтавському міському будинку культури відкривається ретро-клуб для тих, хто на пенсії. Пізніше було дуже багато учасників, і цей клуб поділився на декілька напрямків: народна хореографія, бальна хореографія і ось саме клуб історично-бального танцю «Полонез», де дівчата вивчають саме історичні танці різних народів світу. І відтоді вже 25 років вони як самостійний колектив.
У «Полонезі» від самого початку створення колективу танцює 80-річна полтавка Таміла Богуславська. Вона зізнається, раніше цією справою не займалася.
І взагалі чувствую себе добре. Другий раз думаєш, танець по-своєму хороший.
Та коли вийшла на пенсію, задумалася про те, де себе реалізувати.
Всі танці, в кожному танці є свої танці бодрять, надають снаги. І взагалі чувствуєш себе добре. Другий раз думаєш, не піду, не піду, ні, не можна колектив підводити, та і себе треба підтримувати. Мені полонез подобається. Потім український краковяк ми танцюємо, те саме, потім падеграс. Те саме. Та всі танці у нього, у кожному танці є якась ізюмінка.
На свій ювілейний виступ колектив підготував італійську романеску, французький вальс гавот, традиційний польський полонез і, звичайно, українську хореографію. Готувалися декілька місяців, каже керівниця клубу «Полонез» Людмила Сотник.
У нас репетиції проходять кожен вівторок і п'ятницю. Спочатку розминка йде, потім починаємо розбирати по кусочкам танці. Ну, а потім повний танець. Мабуть, людям подобається таке. Треба двигатися, треба танцювати, треба розминку робити. І ми будемо молодше виглядати на свої роки, чим на самом деле.
Закружляв цього вечора у піруеті і перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
І ще гучніші аплодисменти.
Своїй партнерці по танцю, керівниці полонезу Людмилі Сотник, він вручив нагрудний знак за віддану багаторічну працю у сфері організації дозвілля людей поважного віку.
Танцювальні піруети – це ще раз доказує про те, що ми хочемо жити, ми хочемо боротися. Тому я від міської територіальної громади, від себе особисто щиро дякую вам за жагу до життя, за вашу цілеспрямованість, тому що на вас, на ваших, скажімо так, на вашій історії ми будемо навчати наших дітей.
Людина може досягати мрій у будь-якому віці, вкотре довели на сцені своїм поціновувачам впевні учасниці клубу історично-бального танцю «Полонез».